У цій будівлі раніше був гуртожиток Пилипецької школи. Зараз її ремонтують. На першому поверсі буде початкова школа, а на другому – прихисток для вимушених переселенців. Ремонт роблять за спільною програмою представників Міжнародної гуманітарної організації «Людина у скруті» та місцевої влади. Координаторка програми «Шелтер» цієї організації Ольга Джуган показує кімнати для вимушених переселенців. Тут блочна система, тобто одна ванна на дві кімнати.
Одна сім'я проживає в двох кімнатах, наприклад, дорослі тут, діти там, але санвузол на дві кімнати. Ви спокійно зсередини закриваєтесь, наприклад, якщо користується та кімната, то вона закривається інші двері, і ця кімната не має доступу до санвузла. Ми побачили це в іншому притулку, нам дуже сподобалася система, того що, по-перше, це комфорт, того що люди мають свій санвузол, свій душ, але і немає спільного, який треба ділити з усіма мешканцями притулку.
Також у шелтері буде дві кухні.
Ця кухня менша, ніж інша, але вона також забезпечує повністю потреби проживаючих. Так як ми розраховували, що більшість жителів будуть якісь сім'ї з дітьми, то ми також по відгукам з інших притулків знаємо, що чим більше кухонь, тим краще, того що десь може готуватися на всіх обід, а комусь треба, наприклад, з маленькими дітьми підігріти кашу або зварити щось дітям, то це завжди зручніше робити на маленькій кухні.
У підвалі будівлі встановили електричні котли.
Провели реновацію системи опалення в цій повністю будівлі. Ми встановили електричні котли, які будуть автономні від шкільного опалення, того що раніше цей об'єкт був з'єднаний з системою опалення школи і забезпечувався відповідно силами школи і отоплювався на дровах. Так, зараз це електричні котли і вся система розведення і отоплення була зроблена за кошт міжнародної організації «Людина в скруті».
Ремонт цієї будівлі розпочали восени минулого року. Роботи проводять спільно з місцевою владою.
Тривали на цьому поверсі до січня цього року, але ще тривають ремонтні роботи на першому поверсі. Сільська рада займається, вже зробила ремонт даху, також займається ремонтом фасаду будівлі, а на першому поверсі вони вирішили зробити початкову школу. Ремонт нам обійшовся в 110 тисяч євро і облаштування ще близько 16 тисяч євро.
Ми познайомилися із організацією, яка нам цьому допомогла, то вони на себе взяли внутрішні роботи. А ремонт даху і фасаду іменно цієї передньої частини от близько 2 мільйони 600 тисяч. Обласна військова адміністрація і бюджет громади. Спільно. Ще одну організацію «Карітас», яка нам допомогла з септиком, який теж є недешевий, він близько Близько 8 тисяч євро майже вони теж нам, ну, ми на себе також взяли якби встановлення цього.
У шелтері у Пилипці зможуть жити 24 вимушених переселенців.
Наразі ще немає списку осіб, які би тут проживали, тому що ще тривають зовнішні роботи. Але ми хочемо запускати також реєстраційну форму, щоб люди могли реєструватися для проживання, щоб вони були також витримані всі норми, які потребує громада. І цим поселенням буде вже займатися безпосередньо громада.
За словами Ольги Джуган, вимушені переселенці в цьому шелтері житимуть безкоштовно. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.